Сьогодні було додатково виділені кошти. Перше, це така суттєва сума, додатково двадцять чотири мільйона на експлуатацію доріг, які знаходяться в наших населених пунктах, в наших селах. Загальна сума по цьому проєкту буде складати майже тридцять мільйонів, двадцять дев'ять дев'ятсот вісімдесят одна тисяча. Це дороги, які знаходяться на балансі служби місцевих доріг, і вони мають експлуатувати їх, тому розроблена програма, по якій ми плануємо профінансувати ці ремонти. Також додатково сьогодні було передбачено вісім мільйонів гривень. В основному це на ремонт доріг по місту Мукачево. Із таких крупних об'єктів це вулиця Кооперативна, майже три мільйони гривень. Також в переліку є кілька тротуарів. Це в Паланку по вулиці Графа фон Шенборна трошки, також дорога по вулиці Жовтнева, тротуар по вулиці Духновича, ну і ще кілька об'єктів, які знаходяться в переліку.